Із дощем та піснями Океана Ельзи Кременчук знайомиться зі своїми новими копами. Вони пройшли конкурсний відбір та підготовку у столиці. Проте відпочивати керівництво Нацполіції їм не дає. На своє перше патрулювання Кременчука вони виїдуть уже у день присяги. У складі роти, якій чергувати першою, Христина Педяш. У минулому вона торговий представник та перукар. Тепер вже полісвумен, патрулювати кримінальний Кременчук не боїться.
Зверніть увагу на чоловіка, який рядом поруч стоїть. Я думаю, якщо я буду з такою людиною в екіпажі, то мені не буде страшно, правда?
Подивитися на присягу кременчуцьких поліцейських прийшли родичі та друзі нових правоохоронців.
Переполняет ощущения, эмоции зашкаливают. Просто нет слов.
Це хвилюється Ірина Варницька. Невдовзі її син складе присягу. Як він присягав в армії, не бачила. Тепер вірить в нову поліцію.
Люди, которые погибли, то, что происходит сейчас в АТО, что все это не зря. И мы возлагаем большие надежды на этих ребят. И очень приятно на них смотреть.
Хто такі поліцейські в Кременчуці, знають навіть діти.
Это те дяди, которые ловят бандитов.
Ловити бандитів офіційно дозволяють, тільки присягнувши.
Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові!
Вітала нових патрульних глава Нацполіції України Хатія Деканоїдзе. Після урочистостей Хатія Деканоїдзе зізналася, її улюблена пісня «Вище неба». Так сталося, що у супроводі неї і давала інтерв'ю. Спілкуючись із журналістами, вчергове нагадала про завдання поліції, орієнтованої на суспільство.
Мы вместе должны работать, вместе должны идти вперед, и это самое важное, что мы можем сейчас сделать. Да, есть ошибки, есть проблемы, это приключение огромное.
Жителі ж Кременчука вітали своїх нових патрульних та поспішали робити з ними світлини. Одним із перших відеоселфі із копами Полтавщини зробили і ми. Із присяги нових кременчуцьких патрульних Анастасія Верітова, Андрій Якутін для полтавських телевізійних новин.